Учасники волонтерського табору "Будуємо Україну разом" ремонтують у селі Угринів біля Івано-Франківська житло для дитячого будинку сімейного типу з міста Маріуполь. Знайшла його команда благодійного фонду "Ти є Україна". Керівник фонду Данило Холявко каже, відшукали житло в Угринові в травні. Тоді домовилися з власниками за оренду та ремонт.
Ми хотіли так домовитися, щоб всі в тому вигравали. Тобто, ну, мій фонд та моя задача цей будинок відновити і надати родині. Якщо нам все вдасться повністю, то врешті ми за ці роки, що в нас іде оренда, зможемо викупити цей будинок, і власниця врешті отримує свої кошти. Ну, замість неліквідного та активу вона зможе, ну, якби його продати і зробити добру справу. Якщо в нас не виходить його викупити, вона вже має відремонтовану будівлю, ну і фактично орендодавці.
Данило каже, планував, що допоможе з житлом сім'ї внутрішньо переміщених осіб, в якій батько обороняє країну. Знайти таку допомогли волонтери, які сконтактували його з владою Маріуполя. А ті вже запропонували дитячий будинок сімейного типу родини Давидових, у яких одна власна та 9 прийомних дітей.
Як я то бачив, така родина і знайшлась. Батько військовий, і з початком повномасштабного вторгнення, початком цієї війни, то він вже не зміг повернутися додому зі служби, то, ну, в нього почали з'являтися інші задачі на військовому фронті. Мати якимось чином в Hyundai Accent погрузила 10 дітей, і так вони виїхали спочатку в Запоріжжя. В Запоріжжі постійного місця вони не знайшли, їм довелось виїхати за кордон.
Ремонтують будинок за благодійні гроші. Загальна вартість 40 тисяч доларів. Щоб завершити ремонт, волонтери працюватимуть у два заїзди впродовж 2 тижнів. Допомагають тут люди з різних міст України. Ярослав Теленько родом із Черкас. У буртаборі не вперше. Зараз, каже, такі ініціативи потрібні, адже багато людей залишилося без даху над головою або не в змозі відбудувати свою оселю самотужки.
Збройні сили України захищають нас на фронті. Я вважаю, що відповідальність кожного із нас забезпечити їм надійний тил. Тому все, що ми можемо зробити руками, це у будівельній сфері, власне, допомагати із житлами переселенцям, допомагати людям, які на деокупованих територіях зараз у руїнах мешкають. Це те, що ми можемо зробити, це те, чому не складно навчитися, такі базові будівельні роботи.
Анна Майорова приїхала на буртабір з Франції, де зараз навчається. За кордоном, розповідає дівчина, також займається волонтерством і поки канікули вирішила допомогти із цим ремонтом.
Сьогодні ми намагалися зробити оцей водопровід, щоб коли воно стікає, воно плило сюди і, коротше, все так добренько складалося. Ми сверлили дірки, щоб прикріпити пінопласт, щоб воно трималось. Також кріпили ці дерев'яні дошки, щоб воно, ну, коротше, щоб рівномірно все було.
Допомагають з ремонтом і місцеві жителі. Юрій Боч про ремонт будинку для сім'ї Давидових дізнався від волонтерів.
Я побачив, що є в Угринові, це взагалі поряд біля мене недалеко. Я побачив це і там зареєструвався, я збираюся ще на наступний навіть зареєструватися. Вчора я робив ці копи Копали також фосу для ринви. Ну, це буде стік, спеціальний стік до каналізації туди для ринви і ну, дощової води.
Працюють в Угринові, зі слів координаторки буртабору Анастасії Драчук, 12 учасників. За 2 тижні, каже, волонтери тут мають закінчити всі оздоблювальні роботи.
Простими словами, пошпаклювати стіни, перший раз, другий раз, та пофарбувати їх і розпочати і закінчити роботи з підлогою, такі підготовчі, що стосується заливання підлоги, тобто вирівнювання її для того, щоб десь покласти плитку, а десь покласти ламінат. Тобто це така програма мінімум, яку ми хочемо встигнути. Але окрім того, ми будемо багато тут працювати з тим, щоб здизайнувати, які тут мають бути меблі. Ми, власне, будемо робити це спільно з волонтерами і з родиною, яка тут буде проживати.
Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.